Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. І в даному відео ми обговоримо мобілізація у 50+. У ТЦК пояснили, де служать чоловіки старшого віку. Плюс до того Роман Істомін дав інтерв'ю. Це такий речник Полтавського ТЦК. Хто не знає, да? Я не знаю, напишіть в коментарях, цей речник десь служив чи не служив, що він дає такі цікаві інтерв'ю, і він їх дуже багато дає. Багато заголовків, мобілізація чоловіків 50+, що зміниться з 1 грудня. Обговоримо, що ж там говорив, яке інтерв'ю давав Роман Істомін і що він говорив. Цей речник дуже багато мелькає в інтерв'ю, і дуже багато його є. Я не розумію взагалі, що він розповідає і кому. І останнє інтерв'ю дуже багато, як би сказати, зробило галаса цього речника. Він говорив, там розповідав, що <laughs> ухилянти, тобто бусифіковані, самі винні в тому, що їх бусифікують. Аби вони не тікали, аби вони приходили самі до ТЦК, такого б не було. Отже, давайте обговоримо цю тему. Попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайочку, це такий палець догори, якщо хочете знати всю інформацію оперативно і правдиво. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні, пенсії, реформи і взагалі все, що відбувається в країні. Я розповім далі, то дивіться до кінця свою історію. У мене на каналі є відео, але я розповім, як же ж не поводять себе, тобто поводять себе поліцейські і начебто співробітники ТЦК, коли спиняють на блокпосту мобільному по типу. Отже, давайте розпочнемо. Що ж тут говорить Роман Істомін? Роман Істомін сказав, що чоловіки від 25 до 60 років всі мають служити і немає винятку, окрім непридатний за станом здоров'я, має інвалідність будь-якої групи, виховує трохи більше дітей до 18 років, доглядає за близькими з інвалідностями інші категорії. От. Тобто, я вам скажу так. За його словами, Романа Істоміна, згідно з чинним законодавством, мобілізації підлягають чоловіки віком від 25 до 60 років, якщо вони не мають законних підстав для відстрочки або бронювання та визнані придатними ВЛК. Істомін наголосив, що вік понад 50 років не є автоматичною підставою для звільнення від призову. Якщо чоловік здоровий і має потрібну спеціальність, його мобілізують на загальних умовах. Я вам скажу більше, в нас От стояв мобільний блокпост, людина їхала, і в нього в резерві плюс світилось перебронювання. Він заброньований і перебронювання. Вони до нього прицепилися, не ведіться на такі махінації. Що вони йому говорять? Приїдемо в ТЦК, туди-сюди, подивимося, ага, якщо у вас там перебронювання, ми вам листок випишемо і приїдемо. От на таке не ведіться ні в коєму разі. Або якщо у вас в резерві плюс перебронювання, не їдьте, загребуть, і ви будете вже на другий день в учебці. Так як я нікого ні до чого не закликаю. От. А ви думайте своєю головою. Цю людину забрали, повезли в воєнкомат, і він на другий день вже був в учебці. А ця людина була заброньована. Ця людина працювала на критично важливій інфраструктурі. Може, навіть в цьому я точно не знаю і не скажу. Працювала, може, в сільськогосподарському якомусь цьому. Це тракториста або комбайнера забрали. Це не забрали там якогось можновладця або товстосума на джипі. От так. Тобто, якщо у вас перебронювання або ще щось, краще не їдьте, поки не буде вже офіційно, що воно є. Хоча вони не брезгують навіть і заброньованими. От. Далі він також зауважив, що більшість чоловіків старшого віку фізично не можуть виконувати штурмові або інші високоінтенсивні бойові завдання. Переважна більшість людей у такому віці, понад 50 років, навряд чи можуть штурмувати ворога або виконувати інші бойові завдання, що вимагають значних фізичних навантажень. Тому їх зазвичай розподіляють у підрозділи забезпечення, напишіть, будь ласка, вірите чи ні, ТЦК та СП, вищі військові навчальні заклади, інші тилові підрозділи. Водночас вони, як і молодші, можуть самостійно обрати собі посаду і добровільно, не чекаючи мобілізації, підписати контракт, у тому числі і зі штурмовими бригадами, розповів, пишуть військовий. Напишіть. Ви вважаєте Істоміна військовим? В коментарях. Отже, а я вам скажу так, є товариш у мене, який вже їздить, разів 4 його возили в частини, його не беруть. В нього проблеми з хребтом, з ногами, і наш військкомат його пиняє туди-сюди, туди-сюди. Він каже, давай я в ТЦК піду сюди служить, ну бери мене. Туди, ну приходь завтра, приходить, ну що, та ні, я вже молодих узяв. Ну, взяли його в ТЦК, не взяли. Йому теж за 50. Його не взяли. Це, ну, це реально, це не то, що видумана якась історія, її ПСО якесь, як нас люблять говорити, це реально. Плюс до того вони на блокпостах, коли спиняють цих мобільних, вони себе ведуть так похабно. Те, що каже Шмигаль, розповідає там, що всі там вони повинні з бодікамерами бути, з посвідченнями, без балаклав, та ні, Ніби нері, це не так. Поліцейські ведуть себе похабно, так що хай Бог милує, причину зупинки не називають, так як мобільний блокпост такого немає, починають грубить, взагалі причину зупинки не повідомляють, підходять начебто військові у військовій формі. Я не буду їх називати військовими, вони в військовій просто формі і в балаклавах. Їх ідентифікувати неможливо. Сразу починають грубити, починають, як би сказати, вимагати військово-облікові документи. Навіть у пасажирів, дивлячись те, що водій пенсіонер, і спереді стоїть сидить пенсіонер, і вони обидва комбайнери, і ми ззаді також механізатори сидимо. Я це все не знімав, тому що рядом сиділа людина, якій під 60, 58 років. І його не бронюють, тому що, каже, таких людей вже не бронюють. Але якщо б ми почали щось там говорити, я дістав телефон, показав резерв, що ми заброньовані, його запитують, ви також? Ну, слава Богу, так вийшло, що так, і вони три рази нас спиняли, і ми поїхали. Але ведуть вони себе похабно, нахабно, і ви знаєте, якби щось, якийсь би конфлікт, вони б, напевно, розбивали б вікно, витягували б, і тому що, ну, страшно на них дивитися. Це, знаєте, як дивишся на якихось бойовиків. Це, знаєте, як то в військовій формі, поліцейський, і ти їх боїшся. Чому в інших державах, в європейських державах поважають поліцію, відчувають, як би сказати, відчуття таке спокою, захищеності. А у нас, коли ти їх бачиш, все, це значить, тебе зараз будуть за щось пресувати. Чого так, напишіть в коментарях. І от так само по 50+. Розповідають одне, що служить будуть в тилових частинах, будуть штурмові бригади не забиратимуть, там якісь важкі роботи робити не будуть, але насамперед це не так. Тому що дуже багато розповідає людей, що вони виконують ту саму роботу, що і молоді. Так само їх відправляють на штурми, в окопи і тому подобне. А скажіть, будь ласка, 50+, мені 45, в мене хребта немає. Я його втратив на цій роботі механізаторській. В мене немає. Ноги теж болять. Їх ходив я проходить ВЛК, мені знаєте, що сказали? Я не маю права написати, хто травматолог, не невропатолог. Це мене від посилали. Кому цікаво, на каналі є відео, як я проходив ВЛК. От. І я бачу, кажу, що це значні порушення, але мені сказали написати незначні. А незначні порушення — це так само ж ти годний служити в тилових частинах, в учебках, в ТЦК і тому подобне. Но туди ніхто нікого не відправляє.
Тож вони ні на що не дивляться, вони не забирають. Подивися в містах, в більярдних, в ресторанах, вони на крутих тачках на таких їздять. Їх ніхто не трогає, не спиняє. Зато простих людей, отаких механізаторів, отаких 50+, 58, ну, гребуть і по барабану, якщо в тебе не крута тачка. Тож, пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу інтерв'ю цього Романа Істоміна. І він говорить, що бусифікація не була б, якщо б люди приходили самостійно самі до ТЦК та СП. Тож, якось так, шановні глядачі, пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей, як би сказати, що чи рахунок, вибачаюся, по поводу цієї заяви і цього всього. Коментуючи питання щодо проходження ВЛК чоловіків 50+, Істомін пояснив, що затвердження непридатності у цій групі трапляється не набагато частіше, ніж серед молодих. За його словами, хоч у старшому віці люди частіше мають проблеми зі здоров'ям, вони зазвичай не настільки серйозні, щоб заважати виконувати виконання службових обов'язків. Поняли? 50+, у вас незначні порушення і ви можете виконувати, ну, службові обов'язки. Отак, в мене все.